Для виконання цієї медитації сядь або ляж у зручне положення. Заплющ очі, дозволь собі м'яко увійти в цей простір тиші. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Дихай легко. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється, м'язи обличчя пом'якшуються, плечі опускаються вниз. Тепер перенеси увагу на живіт. Відчуй, як з кожним вдихом живіт м'яко піднімається, а з кожним видихом опускається. Спостерігай за цим природним рухом твого дихання. Це твій ритм, це твоя опора. Ні про що не думай. Просто дозволь собі бути тут і зараз, у своєму тілі, у своєму просторі. А тепер м'яко перенеси увагу в центр між бровами. Уяви, що з цієї точки починає сяяти світло. Ніжне, тепле, затишне. Це світло повільно розтікається по всьому тілу, до голови, до шиї, плечей, рук, грудей, живота, стегон, стоп. Ти вся в цьому промені м'якого світла. Це світло – твій захист, твій внутрішній дім.
Уяви, що це світло, наче лагідні обійми, обійми найдорожчої людини, які дарують тобі спокій і тепло. Ти наче у м'якому коконі любові. Тобі безпечно, тобі добре, тобі спокійно. Зроби ще кілька м'яких вдихів і видихів. Подумки повторюй: я в безпеці, я у світлі, я вдячна за цей момент. Побудь ще трохи у цьому стані, потім м'яко поворуши пальцями рук і ніг, зроби вдих і на видиху повертайся в простір кімнати. Коли будеш готова, розплющ очі і промов собі: я в безпеці. Я в безпеці. Я в безпеці.